Якраз я сижу.
Всім здравствуйте, Павло МиколаЙОвич, рієлтор міста Вінниця. Показую вам на продаж будинок. У нас тут три кімнати. Місто Вінниця, район Сабарова. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. І так, ми маємо 85 квадратних метрів. Бачите, стеля у нас тут гіпсокартон такий зроблений. На підлозі дерево, ламінат плитка по-різному. Люди проживають, обжитий будинок. Нормально вже всі свої роки показав. Це третя кімната, вони отак по колу йдуть. Тобто ми от сюди зайшли, в цю кімнату пройшлись по колу, вийшли. Там у нас санвузол, ванна, кімната. Це вихід от на двір, там погріб, сарай у нас будівля є. Також ще є дві кімнати, які в чорновому варіанті, такі як бонус для себе зробити. Бойлер, одноконтурний котел, ванна сама по собі, звісно, та кухня. Котик, привіт. Хоче, продали будинок? Каже, що хоче. І йдемо далі. Я вам покажу ще ділянку коротко. Тут у нас криниця, центральні комунікації, як я казав, криниця це як бонус. Ось будинок, він з цегли, тобто фасад показую. Тут бомбосховище у нас реально. От сам фасад будинку. І отак вона туди йде. Там Південний Буг. Заберемося сюди. Південний Буг, вплав і старе місто буде. Все показав. Дзвоніть, пишіть, в зручний час покажу.